Вітаю, шановні підписники каналу. І знову сенсація. 5 копійок 1992 року уже продають за 12 500 гривень. І сьогодні я вам це покажу у своєму відео. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. В чому особливість цієї монети та чому така ціна? Це різновид у каталозі 1,1 ААК. Що означають ці цифри та букви? Починаємо із різновиду штампа аверса. Позначається цифрами 1 і 1. Це лицева сторона монети. Основна відмінність – це середній зуб тризубця, гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі, розташовані в різних площинах. Різновид штампа 1 позначається в свою чергу на підштампи 1,1, 1,21 та 1,22. Наша монета 1,1. Зерна другого та третього колосків з живцями. Цифри дати наближені до канта. Шрифт реверса, тобто зворотня сторона монети, позначається буквами АА. Грона номер 2 має форму прямокутного трикутника. Ягоди між вінком і кантом біля грони номер 4, 5, 6 наближені до канта, майже впираються в кант. Ягоди та шрифт рельєфні. І третя сторона монети – це гурт, позначається буквою К, тобто крупний. Ця монета являється помилкою монетного двору, яка відкарбована на заготовці для італійської монети 200 лір цього періоду. А тепер заходимо в нашу групу у Facebook «Аверс обігові монети України» і бачимо пост, який було виставлено на аукціон. Швидкий аукціон. Це рідкісна монета України 5 копійок 1992 року. Різновид 1,1 ААК. Бачимо ставки 5 тисяч гривень. Дивимось найпопулярніші коментарі. Ставка 6 тисяч гривень, 7 тисяч гривень, 7800 гривень, 7777 гривень, 8 тисяч гривень та доброго вечора ціна Бліц, тобто 12 500 гривень. Ось така чудова та рідкісна монета сьогодні на огляді. Дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись та підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Контакти в описі під цим відео. Також табличку додаю. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!